Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю новий влог. Влог буде в мене тривати декілька тижнів і він буде у декілька частинах. А буду вам показувати, розказувати, як я створювала чарівних незвичайних ляльок. В кадрі я вам вже поставила своїх лялечок, які ви вже бачили у минулому відео. Я прикрасила ними початок сьогоднішнього відео. Це мої лялечки з наявності, не всі, є в мене ще декілька лялечок, але це так, для картинки, для натхнення показую вам такі свої іграшки. Я люблю створювати янголяток, в мене багато, дуже люблю створювати ляльок, у яких є гарні зачіски, які можна робити різні зачіски з гарним волосечком. І я розпочинаю створювати ще серію гарненьких лялечок, які мені потрібні будуть для ярмарок. Розпочну я з безкоштовної схеми. Не знайшла я посилання на цього автора. Це, здається, російський автор був. Колись давно я її дивилася, я ще як тільки розпочинала ходити на ярмарки, я створювала таких лялечок декілька штук, вони невеличкого зросту. Я в себе в зошиті знайшла переписану схему і вирішила скористатися нею. Чому саме нею? Тому що я знайшла у себе у своїх недов'язах, у своїх маленьких моточках ось таку ось цікавеньку зачіску. Це в мене зачіска саме з тих ляльочок, які я вже колись в'язала. У мене є лише один ось такий паричок. І все. Я вже трішечки сьогодні розпочала свою роботу. Приготувала я ниточки, приготувала я різні кольори. Це у мене буде для волос, для волосічка сімдесят перший, це все вибрала Ярнар джинс. Для волосся для однієї лялечки сімдесят перший, а для іншої сороковий номерочок Ярнар джинсу. В'яжу я своїх лялечок з сьомого Ярнар джинсу. Це в мене самий улюблений колір для тіла. І приготувала ось такі ось о, а, цікавенькі кольори. Це все вибираю ниточки зі своїх уже розпочатих моточків. шістдесят перший помаранчевий, цей шістдесят третій, синьо-зелений, незрозумілий він мені цей колір. І дев'яносто перший це такий буряковий колір. Ось такі ось три моточки я обрала для створення ляльок. Чого розпочала вже, чого вже трішечки пов'язала. Я два дні не в'язала взагалі, гуляла, відпочивала, займалася хатніми справами, а ось на в'язання у мене часу не було. А тому сьогодні день в мене розпочався дуже рано, дуже швидко, і я дуже швиденько, бистренько сіла і зв'язала ось такі ось три голівоньки. У мене вже зв'язано три голівоньки на таких лялючок. Не люблю я в'язати по одній іграшці, тому вже відразу розпочала три штучки. Хотіла подивитися з голови розпочати, щоб подивитися, не мала буде їй перука. Але ні, дивіться, все дуже файно, дуже гарно. У мене вже одна голова з волосічком буде готова. І буду вив'язувати вже тіла для цих трьох лялечок, вив'язувати парички, сукні, і вже тоді трішечки згодом буду під'єднуватися. У мене є невелика кількість лялечок у недов'язах, в тому ж числі це і Wednesday, яку багато хто з вас чекає. Україночок доробили, тепер час і е, налаштуватися ще й на Wednesday. Тому я пішла далі продовжувати створювати своїх лялечок. Як завжди, планів дуже багато, схем переписувала собі багато і е, ставлю собі за мету хоча б десять лялечок за два тижні. Буду якомога більше виділяти часу на вихідні, щоб відпочивати, ніж в'язати, тому кожен будній день по одній лялечці. Є невеличка кількість майстер-класів ще куплених, є у марафоні зараз лялечка, яку ми в'яжемо, мавка, мавка, і декілька хочеться ще зв'язати Wednesday, велику, маленьку, щоб був асортимент. Тому я, як завжди, з гарним настроєм і з дуже великою палітрою пряжі, з гарними амбіціями я розпочинаю вив'язувати лялечок і вже буду потроху під'єднуватися і вам показувати свої результати. Ось і все, що в мене лишилося від одного моточка нуль сім YarnArt Jeans. Я вже дов'язала тіла на своїх лялечок. Нагадаю, у мене ось було три голови, одна з паричком. І я зв'язала аж цілих три тіла. Ось такі ось три худенькі, маленькі лялечки. Дуже-дуже вони мені сподобалися. Це ось так вони будуть у мене.
А я дуже рада, що згадала про цю схемку. Маленькі, худенькі. Зараз буду вив'язувати їм спідниці і в'язати їм ще волосячко. Погода сьогодні взагалі не надихає. Хочеться спати, і з малою дитиною лягла, поспала, і знову хочеться лягати спати. Тому мені хочеться до кінця сьогоднішнього дня дов'язати хоча б парички ще на двох лялечок. І вже тоді в мене будуть на завтра лише спідниці. Дуже проста, легенька, швидка схема. Якщо сподобаються вам такі лялечки, пишіть в коментарях, я вам а, дам свої записи з зошита, поділюся з вами, щоб ви змогли також зв'язати таких лялечок. Буде така бюджетненька лялечка, невеличка, і розход невеличкий, бачите, з одного моточка у мене три лялечки вийшло. І попідгрібаю трішечки свої невеличкі залишки, маленькі моточки розпочатих ярнар джинсу. А я пішла далі в'язати, можливо, вже завтра підключуся, ні, можливо, там через день підключуся, якщо будуть якісь просування. А так, взагалі, старт дуже-дуже гарний у мене розпочався. До наступного включення. Ну що, нарешті готові мої лялечки. Освітлення не дуже яскраве, за вікном знову похмура погода, але хочеться вам вже показати своїх красунечок. Сьогодні в нас вже середа, п'яте квітня, і в мене вже є три готові роботи. Ось такі ось гарнюні-манюні в мене вийшли. Я дуже задоволена результатом. Цікавенькі, гарненькі іграшки і дешевенькі можна буде продавати не дуже дорого. Вони всі з кудрями. Знімаю знову з рук, щоб було швидше, скоріше. Ось так я вам ще покажу, які в них кудряшки гарненькі. Здається, жовтенька, це в мене був паричок, зв'язаний з Alize Cotton Gold. Він трішечки тонкіший, ніж із ярнар джинсу. Результатом задоволена, настрій а, після такої роботи. Я взагалі-то думала, що я їх трішечки швидше закінчу, але ні. Багатенько вони в мене забрали часу, але результат того вартий. Я буду зараз продовжувати вив'язувати свої недов'язики. Знайшла у себе у недов'язах ще три лялечки. Так, і знайшла у себе у недов'язах ось такі ось три лялечки. Дуже сподіваюся на закінчення за ці два з половиною дні, щоб в суботу-неділю бути вільною, не в'язати, але не знаю. Мріяла почати з марафона лялечку мавку, але не знаю. Залізла у пакети, знайшла ось такі ось недов'язи. У лялечки квітки, оце лялечка квітка, здається. Мені здається, це я вірно поклала. Ось така вона з кудряшками, в неї є пелюсточки і в неї є ручки. А, і є ось така худенька, маленька. Це все колись ми в марафонах в'язали з мого улюбленого нуль сьомого ярнар джинсу. Здається, тут червоний приготовлений саме для сукні, для цієї дівчинки. Зараз буду шукати схеми, якщо знайду, якщо ні, буду щось вигадувати самостійно, щось робити, якісь, якісь гарненькі лялечки. Ну і моя балериночка по безкоштовному майстер-класу з Ютубу, посилання залишу внизу. Хочу е, цю лялечку оформити, балериночку закінчити. Тут уже зовсім трішечки в неї лишилося. І, можливо, ще розпочну ще одну о, балеринку нашої української майстрині. Колись я купляла майстер-клас, дивлюся, дівчата вже пов'язали. Зараз Анюта в'яже таких балериночок. У Надійки є така балериночка, тому я вирішила, що і мені треба. Здається, Надійка, поправ мене, в'язала ти вже ту балеринку чи ні? Жасмін в'язала, а ось балеринку не пам'ятаю. Все, пішла я працювати. Сподіваюся, вже наступного разу під'єднаюся і вам покажу ще плюс три готові іграшки. А якщо ні, то хоча б процеси. Знову розклала свої недов'язи. Боротьба продовжується, чому я безмежно рада. Планувала одне, робила зовсім інше. Коротке підключення. Сьогодні вже добігає кінця четвер, шосте квітня, і в мене нема ще ні одної роботи за цей період. Я трішечки в'язала, я підв'язала своїй балеринці голівоньку, яку ще не пришила, і підв'язала їй лише пучок. Це і все, що мені вдалося зв'язати по моїм недов'язикам. А, але розпочала ще одну нову лялечку. Це буде лялечка-пасочка. А в тому самому українському марафоні зараз у нас проходить а, марафон, цілий місяць ми в'яжемо іграшки, і є там дві лялечки, це мавка і це дівчинка-пасочка. Тому я вирішила скористатися нагодою підв'язати цю лялечку. Ось таке ось тіло за вчорашній вечір мені вдалося вив'язати. А мамуся сьогодні для натхнення принесла мені квіточок, поставила, каже, надихайся. А в мене настрою взагалі нема чого в'язати, не хочеться гачок навіть у руки брати, дивлюся на похмуру погоду.
І нічого не виходить. Не знаю, можливо, на ніч, як завжди, натхнення прийде, а можливо, і сьогодні день буде в мене в прольоті. Щось поки нема натхненнячка на в'язання лялечок. Я потроху в'яжу інший проєкт, але дуже-дуже повільно, як равлик. Коротке включення на сьогодні. Просто під'єдналась показати, що трішечки працюю, але поки без готових робіт. І вже наступне включення вже буде завтра, сьомого квітня, у п'ятницю. Вітаю усіх з вербною неділею! Вітаю всіх зі святом! Бажаю нам всім миру, міцного здоров'я і затишку в оселях. А сьогодні вже недільний ранок. Я а, нарешті вже готова підвести підсумки а, свого цікавого проєкту, а, який тривав цілий тиждень. Я буду продовжувати і далі в'язати лялечок ще цілий тиждень, аж до самої Пасхи. Хочу вам підвести підсумки, показати, розказати, що встигла, що не встигла, що лишається на наступний тиждень. В п'ятницю було велике церковне свято, я не працювала цілий день. Намагалася відволікатися чим завгодно, аби тільки не брати до рук гачка. А у четвер не хотілося працювати, у п'ятницю хотілося, але не моглося, і два дні в мене пролетіло. Але в мене є вам що вже показати. Я вам під'єднувалася, показувала три недов'яза, які в мене були заплановані на цей тиждень, а один із недов'язів я так і не осилила. Це ось така тендітна, худенька, маленька лялечка, у якої було лише тіло з руками і все. Почала вив'язувати сукню і зв'язала голівоньку. Не зробила я їй зачіску і не дов'язала оформлення сукні. Лишається цей недов'язик на цей тиждень, наступний, який буде продовжуватися з лялечками. Чого її не закінчила? Довго витратила багато часу на пошуки цієї схемки. Це був марафон, колись давно ми його в'язали, цей проєкт, і я його закинула, не зберегла цю схему. Перерила все, не знайшла. Хотілося мені закінчити, вона досить така гарненька, струнка дівчинка, але ні, не вийшло. Вигадувала голівоньку самостійно. Голівонька, до речі, вив'язується від шийки, тобто пришивати не потрібно.
А волосся вже придумала, як оформлю, як личко оформлю, а лише не вистачило часу на створення її образу. Це вчора, в суботу, я вже працювала над трьома лялечками одночасно, їх закінчувала, оформлювала, щоб вам було що сьогодні показати і підвести підсумки свого проєкту. А першу лялечку, яку я вчора закінчила, це була дівчинка-дзвіночок. Ось такі в неї були ніжечки, а ні, в неї були ручки і волосся з обличчям, з головою. Я вив'язала їй капелюха дзвіночки у вигляді дзвіночка, вив'язала їй тіло і вв'язала їй ось такі чудові пелюсточки імітацією спідниці. У дівчинки є гарненькі колінка, є ботиночки, і ось така вона у мене цікавенька дівчинка вийшла. Капелюха я не стала пришивати, щоб можна було діткам гратися і було цікаво гратися цією лялечкою. Ось така красунечка в мене вийшла перша. Вона мені дуже подобається, незвична така лялечка. І вже результат чотири іграшки. Планувала, як ви пам'ятаєте, щоб в мене було на тижні п'ять ляльок. П'яту ляльку я закінчила. Поставлю для неї стілець, щоб вам її показати. Можливо, ви вже здогадалися, хто це? Як ви гадаєте, є у вас варіанти, хто це може бути? А це моя балериночка. Ось така красунечка з досить цікавою зачіскою. Я вперше в'язала таку зачіску, мені дуже сподобалося. Обов'язково візьму а, собі у копілочку такий варіант волосечка і буду ним користатися. Ось така в мене тендітна дівчинка-балеринка вийшла у вчорашній день. Так, не хоче сидіти, щойно сиділа, ось, усілася. Планти в неї знімаються, ручки гнуться, ніжки гнуться, самостійно сидить на шпагаті, і зачіску я їй пришила, косичка не розпускається. Досить яскрава, така тендітна, гарненька, вона мені дуже-дуже подобається. І я мрію зв'язати собі таких лялечок декілька, щоб вони в мене були у асортименті на моєму ярмарочному столі. Буду намагатися потроху їх підв'язувати, мені здається, на них будуть звертати увагу. Ось не хоче вона самостійно сидіти, потребує допомоги.
Ось такі мої були плани, ось такі мої були просування і ось такі мої були результати. Дівчинка-пасочка лишається знову на наступний тиждень. Навіть на неї не було часу. Навіть схему ще не переписала, щоб не загубити. Їй залишилося одягти її, оформити і волосечко. Буде ось такий у мене ще гарненький а, пупсик. Все, в мене більше вам показати, розказати нема чого. Нагадаю, а, хто приймає з нами участь у цьому проєкті, не забувайте проставляти хештег, щоб ми могли всі подивитися ваші роботи. А дівчат чималенько відкликнулося на мою пропозицію пов'язати разом. Мені дуже приємно, що ви мене підтримали. Велике вам за це дякую. Будемо продовжувати далі в'язати гарненьких лялечок. У мене ще купа <laughs> недов'язів у плані дівчат, куколок, хлопчиків. Планую ще декілька закінчити. І це буде вже у наступному відео. А на сьогодні я вас всіх ще раз вітаю зі святом. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і з вами прощаюся до дуже скорої зустрічі. Бувайте!